Викрадачів Дмитра Булатова цікавило, хто фінансує українські протести. Про це повідомив інший активіст автомайдану, художник Сергій Поярков. Міліція обурюється, що друзі активіста не запросили її шукати Булатова та припускає, що він вкрав себе сам. Тим часом сам автомайданівець, якого ввечері напередодні знайшли під Києвом зі слідами тортур на тілі та обличчі, лікується в київській приватній клініці. Із Булатовим, його однодумцями та опонентами спілкувалася Оля Кошеленко.
Дмитра Булатова ми разом з його друзями знаходимо в сільській хаті на Київщині. Скривавлений, він поневірявся по селу Вишеньки, стукаючи в усі хвіртки, поки його не підібрав один із жителів.
Здравствуйте.
Булатов мружиться на світло. Понад тиждень його тримали в цілковитій темряві. Одяг просякнутий кров'ю, на тілі сліди катувань, немає частини вуха.
У меня просто руки, меня распяли, вон, пробивали. А так, ухо отрезали, лицо порезали, на теле живого места нет. Ну, так вы все видите. Ну, живой, и слава богу. Это были русские. Акцент был русский.
Кремезного і фізично загартованого лідера автомайдану невідомі викрили на вулиці 22 січня.
Известно только то, что его забрали на Троещине. Профессионально забрали, что он даже не успел сообразить, что произошло.
Далі вивезли за місто. У перервах між катуваннями допитували про організацію протестів в Україні та очолюваний Булатовим автомайдан.
Его долго пытали и узнавали, кто это финансирует.
Після понад тижня знущань Булатова вивезли в лісосмугу і викинули. Сил вистачило на морозі дійти до людей і по пам'яті набрати знайомий номер телефону. Друзі перевезли Дмитра у приватну клініку, де його обстежують і надають допомогу. Лікарі кажуть, його життю нічого не загрожує. Пацієнт в інтенсивній терапії. Діагнозів просив не розголошувати.
Який його психологічний стан?
Це боєць. Ну от я вам можу сказати, що це боєць. Він каже, що я вже сьогодні хочу, там, дайте мені iPad, дайте мені, я буду вже спілкуватись на Фейсбуці, вже буду людям пояснювати, що треба робити. Ну, ми цього дозволити не можемо в зв'язку з його станом.
Булатова знайшли в тому самому районі на Київщині, де раніше викраденого і знайденого живим активіста Ігоря Луценка і закатованого до смерті Юрія Вербицького.
Є підозра така, що міліція передала бандитам в руки людей, яких потім катували. І це одна й та сама група, яка здійснювала захоплення і Луценка, Вербицького, і Булатова.
У міліції своєю чергою обурюються, що друзі Булатова на його пошуки запросили не їх, а журналістів. У столичному главку відкрили провадження за викрадення людини і незаконне позбавлення волі. Кажуть, результати вже є.
В эту же ночь после обнаружения потерпевшего был осуществлен звонок По линии 102 гражданин сообщил о местонахождении автомобиля, на котором ездил перед этим гражданин Булатов.
Керівництво міліції вважає, Булатов міг зникнути сам, отримавши за це гроші. Таку версію озвучив заступник керівника головного слідчого управління МВС Олег Татаров.
Друге, нами відпрацьовувалась версія про те, що це може бути інсценування з метою вчинення провокацій, щоб викликало в суспільства негативний резонанс.
Сам Булатов тим часом з лікарняного ліжка обіцяє не здаватися.
Нас не запугает, и мы останавливаться не собираемся. Я желаю всем крепкого боевого духа. Хочу сказать, что иду на поправку и буду продолжать начатое. И я считаю, что никакие препятствия не остановят нас от того пути, который мы выбрали.
Ольга Кошеленко, Тетяна Фруктова, Оксана Щербина, ТСН 1+1.